Міла, а якщо розрахунок був по терміналу в кінці року, по касовому апарату прийшло в грудні, а по банку в січні, тоді в дохід коли? Аналогічно, як з інтернет-еквайрингом. Вам прийшло по платіжному терміналу в грудні, а поступило на рахунок у січні. Дохід у січні. І ще раз по єдиноподатнику. Виходимо з того, що дохід у вас рахується за касовим методом. Це раз. Тепер касовий метод передбачає надходження грошей. Надходження грошей може бути у формі готівки або без готівки. Тому, якщо вам заплатили готівку, принесли банкноти, ви їх пощупали, то тоді, коли принесли, тоді і дохід. Але якщо вам не принесли банкноти, а дали картку, провели через термінал, то ви нічого не отримали. Ви отримаєте на поточний рахунок без готівку. Отже, дата надходження без готівки і буде датою включення до доходу.